Дійсно, для того, щоб бути успішним, треба бути самостійним. Успішна дитина – це дитина самостійна. Тобто не завжди самостійна в чому? Що, знову ж таки, якщо ти хочеш розвиватися паралельно в різних напрямках, тобі можуть допомогти різні, наприклад, там музична школа, спортивна школа, там художні, якісь гуртки, секції, там клуби, їх зараз у нас дуже багато. А для того, щоб все це встигати відвідувати, ніхто ж за ручку водити не буде. Да? Ти хочеш це, ти можеш це, значить ти самостійно повинен це робити. Не для всіх дітей самостійність корелює з відповідальністю. Хоча дорослість і самостійність – це в першу чергу відповідальність. Але, на мою думку, відповідальність у дитини починає тоді формуватися, і вона формується досить успішно і швидко, коли є довіра з боку дорослих. От якщо дорослі довіряють своїй дитині, я не скажу менше контролюють, але довіряють. Діти дуже відчувають, якщо батьки говорять одне, а думають, роблять інше. Це дуже, і вони дуже швидко вчаться жити оцими подвійними стандартами. Можуть обіцяти, давати слово, а робити інакше. І знову ж таки, про ранні стосунки, про ранній похід у доросле життя. Мої спостереження говорять про те, що якщо дитині в своїй сім'ї комфортно, якщо її там визнають, якщо вона, ну, їй там класно, то вона не дуже поспішає йти з цієї сім'ї.